На сьогодні продовольчий фронт є важливою ланкою на Київщині. Аграрії Київщини постійно підтримують в задовільному стані. Навіть я скажу, що вони рухаються вперед своїми темпами. Але у нас, попри небезпеку, яка несе в собою, які несуть собою деякі ділянки через високу замінованість області, цьогорічна посівна кампанія стартувала успішно все-таки. Тому на сьогодні у нас, коротко по статистиці, у нас в Київській області є біля 1 500 000 гектар сільськогосподарських угідь, з них 1 200 000 – це рілля, біля 46 тисяч гектар – це сіножаті, біля 115 тисяч – це пасовище, та інші біля 12 тисяч гектар. На сьогодні під урожай 2023 року планується засіяти 1 150 000 гектар землі. З них вже на сьогодні були посіяні озимина, це біля 170 тисяч гектар. Вона зійшла, в задовільному стані знаходиться. Все-таки дуже сподіваються аграрії, що будуть дощі, і воно набуде своєї сочності, як кажуть, і буде гарний урожай зібраний. Також хочу сказати, що в минулому році дана посівна площа 1 150 000 була на 1,5% вищою. Тобто в цьому році вона зменшилась на 1,5%. Це пов'язано з тим, що у нас на сьогодні 1% посівних площ замінований. Тому у нас є три райони, які потерпали під час бойових дій, тобто в березні-квітні місяці були активні бойові дії в Бучанському, Вишгородському, Броварському районі. І на сьогодні 10,5 тисяч гектар землі у нас є замінованими. Наразі проводяться всі заходи для того, щоб пошвидше їх обстежити, щоб виявити вибухонебезпечні предмети і дати можливість аграріям засіяти свою площу. На сьогодні вже обстежено біля 1300 гектар землі, із них 300 гектар вже розміновано. Це займають служби ДСНС в основному, але також у нас діють і неурядові організації, які постійно ми з ними намагаємося йти в ногу і щоб пошвидше справитися з ситуацією. Коротко ще по посівній хочу сказати, що в нас в структурі посівних площ переважає це пшениця, ячмінь, овес, кукурудза на зерно, просо, гречка, соя, соняшник, ріпак, цукрові буряки. В цьому році ще Бучанський район у нас засіяв гірчицю. Це є нішева культура, яка раніше не була така активно засіяна, але 33 тисячі гектар є засіяно, тому, я так розумію, вони сподіваються на гарний результат. І ми теж сподіваємося, що в них все вийде. На сьогодні вже закінчено посівна ярих культур, це Білоцерківський і Фастівський райони. 4, 5 інших районів, вони в процесі завершення, тобто соняшник, сою ще досівають.
Коротко про посівну не буду вас навантажувати. Наступна тема у нас є державна підтримка, яка існує в Київській області, яка існує в Україні і яку аграрії Київщини її використовують. На сьогодні по державній підтримці це відповідно до постанови Кабінету міністрів України від червня місяця 2022 року деякі питання надання грантів бізнесу. Аграрії Київщини активно використовують два гранти: це створення та розвитку садів і створення теплиць. Тобто на сьогодні вже 15 підприємств скористалися підтримкою по закладенню садів. Це біля 58 мільйонів гривень. Вже вони подали заявки. І по теплицях вже два підприємства подали на 9 мільйонів заявок. Загальна площа заявників під закладення садів займає 241 гектар. Ми по площі перші по Україні йдемо, тобто на закладення садів. По грантах по наданню Київщина йде на другому місці. Попередньо по наданих заявках це будуть сади, закладаються сади вже плодово-ягідні та овочеві культури, фундук волоський горіх, лохина чорниця, малина, обліпиха, суниця садова, порічка, смородина. На даний момент вже повністю виплачені гранти п'яти підприємствам. Два підприємства вже частково виплачені, інші тільки починають їм виплачувати з державного фонду. За попередніми даними також прорахували, це буде створено біля 48 постійних робочих місць і біля 750 сезонних працівників буде найнято, коли буде збір урожаю. І ще у нас в області діє обласна підтримка, діє комплексна програма розвитку сільського господарства на сільських територій Київської області на 21-23 роки, «Дієвий аграрій. Успішна громада». У 2023 році вже передбачено надання підтримки з обласного бюджету сільському населенню, в тому числі внутрішньо переміщеним особам під час воєнного стану. Тобто три райони, які постраждали під час воєнних дій, і люди, які переїхали, внутрішньо переміщені особи, вони зможуть скористатися підтримкою. Це буде два напрямки. Перше – це часткова грошова компенсація фізичним особам для придбання великої рогатої худоби, корови або телиці. 70% вартості буде компенсуватися з обласного бюджету. І надання дотацій фізичним особам за утримання корів молочного та молочно-м'ясного напрямку продуктивності на територіях, де велися бойові дії. На даний напрям виділено 3 мільйони гривень, затверджено депутатами обласної ради, тому ми активно діємо всі по системі, щоб це надати. Тобто на сьогодні проводиться організаційна робота щодо визначення уповноваженого банку державного, ми з ними пропрацьовуємо. І з підприємствами працюємо, це племінні господарства будуть, у нас їх в області біля 69 господарств, з них активні найбільше це 4 підприємства, які будуть, ми все-таки плануємо, щоб це були нетелі, щоб можна, придбавши корову, ще буде два в одному, буде й теличка. Тому дуже сподіваємося, що люди скористаються і зможуть себе підтримати хоча б от молоком.
Коротко по посівній і по грантовій підтримці, по державній і по обласній підтримці в нас все.